Дорогі брати і сестри, надзвичайна і дивовижна подія відбулася сьогодні в Євангелії, яку ми щойно вислухали. Шлях на гору, молитва, преображення, світло, обличчя Ісуса, Його шати, надзвичайні персонажі. І здавалося би, що ці всі такі возвишені якісь поняття і, і слова, що ну, ну, не на часі, чесно кажучи. Ну, нам треба впорядкувати земну дійсність, в якій ми живемо. Перед нами дуже багато справ. От коли ми вже зробимо порядок, коли ми вирішимо питання, не знаю, корупції, зловживання, несправедливості, коли ми врешті-решт переможемо, от тоді вже будемо думати про молитву, про гору, про переображення, про якесь світло, про перемінення і так далі. Ви знаєте, що це певним чином ілюзія. Не можна важливих справ відкладати на потім. Якщо ми навіть глянемо на об'явлення, які отримали Мойсей та Ілля, які сьогодні стали свідками переображеного Ісуса, то вони отримали об'явлення в дуже складних умовах і надзвичайних умовах. А мета яка? Господь об'являється людям в дуже складних моментах їхньої історичної, їхніх історичних подій, їхньої історії, їхньої долі. Чому? Щоб зміцнити, щоб показати світло, щоб розрадити, щоб показати, що за цією дійсністю є щось більше. Адже так є в житті, що коли немає виходу направо чи наліво, вперед чи назад, то є вихід вгору. Ось це цей вихід, вихід переображення. Гляньмо на Мойсея, який в певний момент зійшов з гори, також можна назвати її горою об'явлення і переображення, і його обличчя настільки випромінювало Божу присутність, так сіяло, що мусів закрити своє обличчя, щоб не засліплювати інших людей. А історія яка була? Вихід ізраїльського народу, багато війн, формування, назвімо це так, національної ідентичності народу, десять заповідей як конституція цього народу. І саме в той момент, складний момент історії, Мойсей отримував об'явлення. Чи ж, до прикладу, Ілля, який боровся за чистоту віри. Ізраїльський народ далеко не був таким вірним Богові і визнавав багато інших богів, поклонявся божкам, було багато пророків, Ваала і не тільки.
І цей пророк ревний, який, який отримував об'явлення від Бога, саме тоді в складних моментах, коли втікав від переслідування і взагалі не хотів жити, Бог йому об'явився як легенький вітерець. Отож, висновок який, що в той час складний, в який ми живемо, ми потребуємо гори переображення, ми потребуємо об'явлення Бога, ми вкрай потребуємо Божого доторку, щоб Бог торкнувся наших сердець, нашого життя, нашої історії, нашої долі. Як казав Василь Стус в одному своєму вірші, «Моя душа запрагла неба». А знаємо історію Василя Стуса, вона далеко не легка. «Моя душа запрагла неба». І дійсно, нехай сьогодні, коли ми розглядаємо, дивимося, зустрічаємо Господа Бога, нехай наша душа запрагне неба. Що ми отримуємо? Сьогодні це щось, щось неймовірне, тому що це переображене обличчя Господа Ісуса, ці шати, це явище надзвичайне настільки торкнулося апостолів, що вони не хотіли звідти вже йти з цієї гори. Добре їм там було. Чому? Тому що проявилася велич Господа Ісуса Христа, Його божественна природа проникла крізь. От саме це слово переображення, чи слово об'явлення, чи дію Бога, можемо так назвати, проникати крізь. Але ви знаєте, що Господь, Він не хоче до нас приходити лише так зовні, скажімо, якимись явищами і надзвичайними подіями. Він проникає нас крізь нас самих. Світло об'явлення, воно е, проходить через нашу свідомість, наше серце, наш розум. Це можна було б сказати, дивіться, апостоли на щодень були з Ісусом. І Ісус, він що, став раптом іншим? Чи його ідентичність божественна змінилася? Чи його божественна природа раніше не була, а тепер проявилася? Тобто йдеться про те, що Господь їх настільки торкнув, що так фактично з середини відкрилися їхні очі, і вони побачили дійсність, яка вже була до цього часу. Нічого нового не, не трапилось певним чином. Ось в цьому суть Божого об'явлення, що коли Бог об'являється, Він проходить крізь людську особистість, бо Він не вривається в людину, а Він саме через її серце, через її нутро, через її свідомість проникає крізь людину, щоб бути там не ворогом, який вривається в твою територію, а бути тим, який є над твоїм найближчим, найпотаємнішим осередком, твоїм щастям і твоїм Богом. Тому він не нищить людини.
Бог, який об'являється, не нищить людини. Отож, на вершині, на горі Тавор, ми отримуємо об'явлення Ісуса Христа, особи Ісуса Христа, який є так фактично повнотою Божого об'явлення. Тобто це, назвімо це так, вершина того, що Бог хоче нам сказати. Те, що Він хотів об'явити і хоче об'явити, Він об'являє це в своєму Сині Ісусі Христі. Так каже навіть катехизм католицької церкви, є такий розділ, що Ісус Христос – посередник і повнота всього об'явлення. Тобто все, що хотів Бог нам сказати, найдорогоціннішого, ми отримуємо в особі Ісуса Христа. І це є таким, ну, явищем, свідченням, е, запевненням, печаткою, підтвердженням саме на горі Тавор. І що, що це означає так фактично, що Ісус є вершиною цілого об'явлення, повнотою, вершиною об'явлення? Це означає, що те об'явлення, яке ми отримуємо через наше нутро, той голос, який ми чуємо, оце ось це, це син мій любий. Бог об'являється в особі Ісуса Христа. Це син мій улюблений. Його слухайте. Ось об'явлення. От така, ну, надзвичайно, неймовірно прекрасна таємниця, ну, об'явлення Господа Бога, який показує, що все, що нам потрібно для щастя, і все, що нам потрібно до того, щоб досягти мету вічного життя, ми можемо почути, чуємо в Ісусі Христі, який проходить через наше нутро. Як ілюстрація цього об'явлення, ви знаєте, що в історії багатьох людей, святих, не знаю, і інших, є дуже багато різних свідчень, як Бог торкається людей. І я думаю, що навіть ми могли би сказати тихенько, скромно, можливо, так не, не публічно, ті моменти, коли, чи ті події тих людей, коли Господь торкнувся нас зсередини, і надзвичайне світло пролилося в наше нутро, і ми тоді рішуче сказали: все, від цього моменту я буду жити так чи не інакше. Тоді якась надзвичайна така, ну, сила з'явилася. Але одного разу я прочитав, як така ілюстрація більш детальна, одного разу я прочитав таку історію про українського письменника, філософа Григорія Сковороди, Сковороду. Коли він перебував у Києві, приїхав відвідати там своїх друзів, знайомих, з якими він вчився в Києво-Могилянській академії. Хтось з них став ігуменом, хтось там єпископом. Ну, одним словом, його друзі отримали різні, скажімо, такі служіння в церкві. І одного разу, коли він мандрував по схилах Києва над Дніпром, він відчув трупний сморід. І духом відчув, що тут щось має трапитися в Києві, що, що, що якесь нещастя, якесь, якесь горе.
Він повернувся до тих своїх друзів, монахів, ігумена, сказав, що щось, щось я відчуваю, що щось тут має якесь горе, нещастя бути, я духом відчуваю, що мені треба звідси йти. І пішов. Помандрував на Слобожанщину, в сторону туди Харкова, затримався в Охтирці, і дійсно, згодом пізніше, там, не знаю, кілька тижнів, кілька місяців, тоді не так інтернет діяв, він мав свої інші виміри, но новини, попри все, доходили. І дійшла його новина, що до Києва прийшла моровиця, мор прийшов, і дуже багато людей загинуло. І він цей факт настільки пережив, що коли він вийшов потім на поле, він пережив надзвичайне видіння і досвід Бога, після якого він вирішив цілим своїм серцем і цілою своєю душею служити Богу. І так його друг, учень Ковалинський, так описує цей, цей момент зі слів самого Сковороди. Так Сковорода Григорій оповідав своєму другові, учневі, що з ним трапилося, а той це потім записав. Підвівшись рано, я пішов у сад на прогулянку. Перше почуття, яке я пережив у своєму серці, була якась розкутість, свобода, бадьорість, надія. Я відчув у собі незвичайний рух, що наповнив мене незбагненною силою. Якесь раптове іззіляння заполонило мою душу. І від цього все моє єство спалахнуло полум'ям. Здавалося, ніби в жилах моїх вирувала вогняна течія. Я почав не ходити, а бігати, так ніби мене вело якесь піднесення. Я не відчував ані рук, ані ніг. Я весь складався з вогненної речовини, що ширяла в просторі колового буття. Увесь світ зник переді мною, одне тільки почуття любові, доброї надії, спокою, вічності оживляло моє існування. Сльози ринули з моїх очей струмками і розлили якусь зворушливу гармонію по всьому моєму єству. Я приник до себе, почув ніби синівське запевнення любові і з того часу присвятив себе на синівську слухняність Божому Духу. Ось такі прекрасне свідчення переображення, може не так абсолютного, цілковитого, тому що Григорій Сковорода був і так шляхетною людиною з точки зору моралі, і поведінки, і чесності, але попри все, це якесь таке засвідчення, що Бог дає в нашому житті певні моменти, коли Він нас рятує і об'являє нам свою присутність. Але цю свою присутність, свою благодать, підтримку, світло Він об'являє зсередини. І тоді в нас відбувається якась зміна внутрішня, і ми хочемо Богові служити цілим своїм серцем. Оце означає переображення.
Тобто йдеться не про е, пристосування свого життя до зовнішніх умов, а йдеться про внутрішню переміну. Адже в переображенні, взагалі в вірі, не йдеться про те, щоб так пристосуватися, придобритися, щоб бути гар... причепуритися, щоб бути гарненьким. Йдеться про те, щоб дійсно з переконання, з цілої своєї середини бути переображеним. І потім в житті ти зовсім інакше дивишся на дійсність, зовсім інакше оцінюєш події. Ти починаєш інакше спілкуватися з людьми, ти починаєш інакше трактувати речі, факти, історії і так далі. Ти певним чином є понад тією дійсністю. Це якщо хтось любить сходження вгору, зрештою сьогодні Євангелія про сходження вгору, гора переображення, то, мабуть, мав такий досвід, що коли ти сходиш вгору, час від часу вартує озирнутися, глянути позад себе, а може не так позад себе, як глянути на той простір, який перед тобою відкривається. Ти бачиш дерева, хатинки, можливо, людей, тваринки та інші істоти зовсім з іншої перспективи. Ти начебто над ними вже пануєш. Можна сказати, що ти що? Ти ж їх бачив, ти ж був внизу, у підніжжя гори. Ти бачив автомобілі, бачив дерева, бачив кущики, людей, там тваринки, не знаю, там, ну і все інше. Але коли ти підносишся, ти зовсім інакше дивишся на ту дійсність, яка є, яка є перед тобою. Ось така дивна таємниця Божого діяння в нашому житті, яка приносить дуже, дуже багато такої наснаги. І саме ми в цей час, в який ми, історичний час, в який ми знаходимося зараз, ми потребуємо людей переображених. Не тих, які пристосувалися до е, історичних умов існування, а переображених. В церкві, в сім'ях, в нас ми потребуємо людей переображених. І Господь торкається нашого життя. Свого часу я був ректором Інституту богословських наук на Хмельниччині в Городку. Поступила в інститут одна молода мама, не католичка, яка не вміла навіть молитися. Інститут богословських наук, розуміємо, що вимоги, ну, є досить високі. І я так, перше, в мене таке бажання було як ректора, ну, подивився, нам документи на людину. Ну ні, ну вона тут, ну чого? <laughs> Якщо вона не дуже навіть молитися, ну це, це і важко для неї буде, ну не, не той випадок. Але щось всередині мені підказало: не спіши, помаленько. І так е, приїхала раз, другий на, на, на ці сесії, на ці на лекції і так далі. І дійсно було так збоку видно, що це контекст зовсім інший, що типу, ну важко її було і так далі. Але через кілька місяців трапилась дуже важка подія в її житті. Загинула її дитинка. І коли я дзвонив, щоб, ну, підтримати, поспілкуватися і так далі, то вона мені каже: отче Вікторе, якби не інститут, я би з'їхала з глузду. Потім, слава Богу, Бог дав їй другу дитинку, вона потім вже не приїжджала до інституту. Але в певний момент її життя Господь поставив на її шляху е, певну інституцію, певних людей, е, певну дійсність, яка для неї була переображенням, об'явленням, готуючи її або допомагаючи їй пережити ті історичні події, які склалися в її житті. Цей приклад, справжній приклад, він показує нам, що Господь реально присутній в нашому житті, і Він допомагає нам пережити різні труднощі, які ми маємо, і нам не потрібно нехтувати, гребувати тією дійсністю, яку ми маємо, навіть найбільш простою. То об'явлення, яке ми маємо, наш, наш спадок, дорогоцінний спадок християнства. Молитва, Святе Письмо, катехизм, ну, ну, будь-що, адорація, хресні дороги, спілкування з людьми, якісь групи. Це далеко не маловажна дійсність. Просто необхідно знайти те, що для тебе буде моментом, е, миттю зустрічі з Богом. І для того, щоб наша зустріч, момент зустрічі з Богом дійсно мали ефект, то необхідно виконати кілька умов, так запропоную вам, але їх є, мабуть, набагато більше. Пригадаю лише деякі, на які варто звернути увагу. Перш за все, це така звичайна пам'ять або постійне перебу... намагання перебувати в Божій присутності. Тут ми можемо говорити і про молитву, і про адорацію, але якась така свідомість, що де б я не був, я перебуваю в Божій присутності. Тобто для мене це завжди гора переображення. В яких би складних умовах не був, варто пам'ятати завжди, завжди про Бога. Тобто це така певна налаштованість людини, людської особистості, її історії, долі на те, щоб сприймати, але сприймати зсередини те, що Бог хоче мені дати. Наступна умова досить важлива – це є тиша.
І тут багато було, ну чому раніше, до прикладу, на, на період Адвенту, Великого посту рекомендувалося вимикати телевізор, різні інші засоби, де було багато крику і гуку. Прийшов час, що необхідно нам також витишити наш внутрішній простір, особливо коли мова йде про споживання інформації і так далі. Так, така інформативна гігієна для того, щоб дати шанс Богові про-, проявитися, сказати два слова, щоб ми його почули, не закидувати своє нутро великою кількістю, об'ємом інформації, тому що ми потребуємо почути Бога. І третя умова теж, вона якраз в контексті Великого посту дуже була би помічною нам в тому, щоб досягти гори переображення, дійти до переображення, це є вільність від речей. Не дозволяти, щоб речі засліплювали наше нутро, нашу, нашу душу. І тут дуже файна цитата святого Августина, який каже про Пасху, але теж і про переображення таким чином, що святкувати Пасху, йти шляхом переображення, це означає переходити до того, що не проминає. Це його слова. Переходити до того, що не проминає. Це означає переходити від світу, щоб не проминати зі світом. Хто хоче, візьміть собі це до серця на озброєння. Переходити, відходити від світу, відриватися від світу, щоб потім не проминути зі світом. Тому що ми не належимо до світу. І дійсно, наше життя є гарним, коли ми відкриваємося на Боже об'явлення і Боже переображення. Людина переображена на вагу золота. І, і так хочеться дійсно, щоб ми були такими переображеними. І е, теж такий один є гарний вірш е, Василя Стуса, е, теж мені дуже подобається, саме про небо і переображення, між іншим. Як тихо на землі, як тихо, і як нестерпно без небес. Нехай небеса об'являються нам, щоб нам було стерпно тут на землі, щоб наше земне існування було дійсно радістю і втіхою, і щоб ми знали, куди ми, хто ми є, куди ми йдемо і чого ми очікуємо. Амінь.